Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Це Маша Ляшенко, і я хочу підтримати вас сьогодні. Як ви почуваєте себе зараз? Наскільки далеко ви вважаєте, ви знаходитеся від емоційного благополуччя? Іноді нам здається, що від нас до емоційного благополуччя ще йти, йти, ще працювати і працювати. Хто вважає так? Ясно, чому? Ми призвичаїли до того, щоб думати, що для досягнення стану спокою, для досягнення нашого здоров'я, емоційного здоров'я, треба пройти певний шлях. Треба, може, роки життя чи години, години праці над собою, якісь вправ, якісь писемних практик, може медитації, може, може навіть медикаментозного лікування. Як вважаєте ви? Як далеко від вас ваше емоційне благополуччя? Як далеко ви, як далеко ми від нашого емоційного благополуччя? Коли ми думаємо, що емоційне благополуччя потребує певного шляху, певної дороги, годин, може років праці, це значить, що ми вважаємо, що воно десь там, воно десь зовні. Але чи то насправді так? Що як емоційне благополуччя, воно в нас всередині, і воно завжди було там, де є. Воно було там, де воно є з нашого народження, коли ми повністю насолоджувалися ним, коли були дітьми. І потім ми забули. Потім ми навчилися аналізувати, думати, оцінювати, знецінювати. І відійшли. Відійшли далеко від емоційного благополуччя. Але воно нікуди не ділося. Воно насправді завжди в самому серці нашої душі, в самому серці нашого життя. Адже ми його потребуємо, як повітря з кислородом, з кисенем. І ми його потребуємо для життя. І дивіться, воно є. Повітря саме таке, як нам потрібне. А ми трохи його зіпсували через покоління і покоління людей, які використовували нашу планету не самим мудрим чином. Але Ми маємо, кожен з нас має вроджене емоційне благополуччя, тому що воно нам потрібне. І ми відходимо від нього, як нам здається, але насправді ми відходимо тільки в думках. Що як ми можемо повернутися до визнання свого емоційного благополуччя, яке лежить в корені, в серці, в основі нашого самого існування. І тоді нам не потрібні роки, тоді нам не потрібні години, тоді нам не потрібні тисячі вправ. Але тільки один момент, єдиний момент свідомості, усвідомлювання цього. І саме це усвідомлювання повертає нас вмить до розуміння, що ми в своєму корені, в своїй суті є емоційно благополучні, наповнені життям, любов'ю, мудрістю, який нам завжди доступен. Ми можемо скористатися з цим благополуччям в будь-який момент, навіть коли наше тіло нездорове, навіть коли наші думки нездорові, навіть коли наші емоції повні стресу. Але ми – це не наше тіло, ми – це не наші думки, і ми – це не наші емоції. Ми – це ця сила життя, яка робить нас живими, яка робить наше тіло живим. І ми вже маємо емоційне благополуччя. І ми можемо повернутися до нього в єдиний миг, в єдину мить. Не через вправи, не через працю, не через а, ремонт себе, як я можу по- по сказати, коли ми поламані, ніби той нам потребує, щоб нас починили, направили. Ні. Та частина нас, точніше не частина, а на наша суть, не може бути поламаною. Адже вона нематеріальна. Але вона має цілу, повну міру емоційного благополуччя. І питання тільки, чи ми пам'ятаємо про це, щоб скористатися з цим для нашого життя. Для того, щоб створювати життя, брати участь в цьому житті, любити, допомагати, вчитися, вчити, навчати когось, дбати о когось. І це все ми робимо кожен день. І у нас, у кожного з нас є доступ до цього ресурсу емоційного здоров'я в глибині, там. І я не знаю, де насправді. Але це є початок нас, це є початок нашого життя. І ми можемо повернутися додому, до цього стану, визнання нашого емоційного здоров'я і жити життям, наповненим любов'ю. І тоді кожен наш день може бути добрим. Доброго дня вам! До завтра!